Все про сіль, імунну систему вашої шкіри. Захисник, який завжди з тобою, як імунна система шкіри впливає на здоров'я та красу. Ми звикли думати про імунітет як про щось внутрішнє, про боротьбу з вірусами та бактеріями всередині нашого організму. Але чи знаєте ви, що у вас є власна спеціалізована імунна система, яка постійно працює на передовій, захищаючи вас від зовнішніх загроз? Ми говоримо про систему SOLT, лімфоїдна тканина, пов'язана зі шкірою, складну мережу імунних клітин, розташованих у вашій шкірі. Це не просто бар'єр, це активний вартовий, який сканує, розпізнає та реагує на загрози, зберігаючи вашу шкіру здоровою та красивою. Думка про те, що шкіра – це не просто зовнішня оболонка, а складна активна система, мене захопила. Я завжди думав, що догляд за шкірою – це здебільшого зволоження та захист від сонця, але розуміння ролі імунної системи шкіри відкрило для мене абсолютно новий рівень догляду за шкірою. Це все одно, що усвідомлювати, що у вашому домі є не лише стіни, а й система безпеки з датчиками, камерами та навіть власна охоронна служба. Що таке система SOLT і як вона працює? Система SOLT – це не єдина структура, а радше мережа спеціалізованих імунних клітин, включаючи Т-клітини, клітини Лангерганса та кератиноцити, які живуть переважно в епідермісі та дермі. Ці клітини постійно спілкуються одна з одною, обмінюючись хімічними сигналами та запускаючи підкріплення, коли це необхідно. Думайте про це як про добре організовану армію, де кожен солдат знає свою роль і готовий до дій. Клітини Лангерганса, наприклад, діють як розвідники, постійно скануючи навколишнє середовище на предмет потенційних загроз. Т-клітини є бойовими одиницями, які швидко реагують на виявлені загрози. Кератиноцити, у свою чергу, забезпечують фізичний бар'єр і допомагають відновити пошкодження. Мікробіом шкіри – союзник чи ворог? Важливо розуміти, що імунна система шкіри не працює у вакуумі. Він тісно пов'язаний з мікробіомом шкіри, мільярдами бактерій, грибків та інших мікроорганізмів, які живуть на поверхні шкіри. Ідеальна взаємодія між системою SOLT і мікробіомом забезпечує баланс і здоров'я шкіри. Однак, коли цей баланс порушується, наприклад, через використання жорстких миючих засобів, забруднення або надмірне миття, імунна система може почати надмірно реагувати, викликаючи запалення та погіршення захворювань шкіри, таких як акне, екзема або псоріаз. Зверніть увагу на власний досвід, коли ви надто часто миєте обличчя агресивними засобами, ваша шкіра стає сухою, роздратованою та схильною до висипань. Це прямий наслідок дисбалансу мікробіому та активації СОЛ-системи. Зовнішні фактори, що підривають імунітет шкіри.
На жаль, наша шкіра постійно піддається впливу багатьох факторів, які можуть послабити її імунну систему. Серед них сонячна радіація, ультрафіолетові промені не тільки викликають фотостаріння, але й пошкоджують імунні клітини шкіри, порушуючи їхню здатність захищатися. Забруднення навколишнього середовища, дрібні частинки в повітрі проникають крізь пори і викликають окислювальний стрес, послаблюючи імунну систему. Погане харчування, дієта з високим вмістом цукру та обробленої їжі сприяє системному запаленню, яке негативно впливає на шкіру. Хронічний стрес, підвищений рівень кортизолу, викликаний стресом, пригнічує імунну систему та робить шкіру більш реактивною. Я помітила, що в періоди підвищеного стресу на моїй шкірі з'являються висипання і подразнення. Це прямий доказ того, як емоційні стани впливають на імунну систему шкіри. Як зміцнити імунітет шкіри? Практичні поради. На щастя, ми можемо багато зробити, щоб підтримати та зміцнити імунну систему нашої шкіри. Ось кілька практичних порад, заснованих на моєму досвіді та рекомендаціях експертів. Ніжне очищення. Уникайте жорстких миючих засобів, що містять сульфати та спирт. Вибирайте м'які миючі засоби з нейтральним pH. Щоденний захист від сонця. Використовуйте сонцезахисний крем із широким спектром захисту, UV та UVB, навіть у похмуру погоду. Зволоження. Регулярно зволожуйте шкіру, щоб зберегти її бар'єрну функцію. Вибирайте зволожуючі засоби, які містять кераміди, гіалуронову кислоту та інші компоненти, що відновлюють ліпідний бар'єр. Підтримка мікробіома. Використовуйте продукти, що містять пребіотики та ферментовані екстракти, щоб живити корисні бактерії на вашій шкірі. Антиоксидантний захист. Включіть у свій раціон продукти, багаті антиоксидантами, і використовуйте косметику, що містить вітамін С, вітамін Е та інші антиоксиданти. Зниження рівня стресу. Практикуйте методи релаксації, такі як йога, медитація або прогулянки на свіжому повітрі. Збалансоване харчування. Їжте багато фруктів, овочів, нежирного білка та цільного зерна. Обмеження впливу забруднюючих речовин. Намагайтеся уникати забруднених ділянок і регулярно очищайте шкіру від забруднень. Я почав використовувати більш м'які миючі засоби і регулярно користуюся антиоксидантними сироватками. Результат не змусив себе чекати, моя шкіра стала більш спокійною, зволоженою і стійкою до зовнішніх факторів.
Чому це важливо? Краса і здоров'я йдуть рука об руку. Зміцнення імунної системи шкіри – це не тільки захист від хвороб і старіння, але й спосіб досягти красивої, здорової та сяючої шкіри. Коли імунна система збалансована і мікробіом здоровий, шкіра виглядає спокійнішою, швидше заживає і старіє витонченіше. Сильна система СОЛТ – це не тільки захист, але й активне відновлення та підтримка здоров'я шкіри. Якщо ваша система СОЛТ функціонує добре, ваша шкіра може швидше відновлюватися, захищатися ефективніше та залишатися пружною з часом. Висновок: інвестуйте в здоров'я своєї шкіри. Розуміння ролі імунної системи шкіри є ключем до здорової та красивої шкіри. Інвестуйте у зміцнення цієї системи, і ви побачите, що ваша шкіра стане міцнішою, пружнішою та сяючою. Пам'ятайте, що догляд за шкірою – це не просто косметична процедура, а важливий аспект підтримки загального здоров'я та гарного самопочуття. Не забувайте, що кожна людина унікальна, і те, що підходить одному, може не підійти іншому. Експериментуйте з різними продуктами та методами, щоб знайти те, що вам підходить. І найголовніше, будьте терплячими та дотримуйтеся свого режиму догляду за шкірою. Здорова і красива шкіра – результат постійних зусиль і уваги.